Шквали, грози і дощі обіцяють синоптики до кінця тижня.
У нас в Тульчині сьогодні дощ. Найкраща подруга в таку погоду для мене книга. Книга. Вона здатна змінити світ. Це джерело історичних знань, це зв'язок минулого і майбутнього. Тульчин – історичне містечко, духовна столиця Поділля. Цікаво, а як до книги ставляться його мешканці? Беремо парасолю і йдемо досліджувати.
В дитинстві, коли навчався в школі, мама і бабуся всі казали, що книга – це джерело знань. Так як зараз працюємо, то відійшло на другий план. Книгою не займаємось. Шукаємо способи за- заробити пару копійок. І все.
Колись нас вчителі заставляли читати книжки. Примусово. І все.
Ну, саме перша книга — це джерело знань, з якої, як коли ми читаємо книжки, ми пізнаємо світ, ми збагачуємося, ну, мову свою збагачуємо, мабуть, що, да? І, ну, хоч зараз мені вже й багато років, але все одно, якщо маю, маю час, то читаю на досугі, скажімо так.
В моєму житті книга означає багато чого. Це насамперед знання, великий доступ інформації, і книга – це є наше життя, ми навчаємося з книг.
Зараз, зараз, Наташа, я перезвоню. Давай, бо я інтерв'ю даю тут. А книга – це окремий світ.
Ну, чесне слово, не
Не читаємо просто.
Люблю читати. На бібліотекаря вчилась.
Книга? Книга – це не телевізор.
Якщо в двох словах, то книга для мене це, ну, якби, багато інформації можна дізнатися там. Книга — володар світу. Саша, спасибо. Ну, як сказати, якби не було книжок, що б ми читали? От що то інтернет? От пропав інтернет, а так книжку відкрила і читаєш. І цікаво, і картинки цікаві є, і, і цікаво можна багато чого дізнатися. Вот, тут. І закладки. Кстати, я робила.
Я люблю читати книги. Все.
Книга для мене — це джерело знань. Усі питання, які я хочу знати, я знаходжу в книзі.
Я, ну, як всі, ну, діти двадцять першого століття, люблю більш, ну, не заглиб-, заглиблюватись в ті книжки, які знаходяться в інтернет, ну, в соціальних с-, сітях і таке все. Я полюбляю читати всякі фентезі, м, ну, всяк-, всякі романтику і це все. Но, але завжди потрібно не забувати про книжки і ходити в бібліотеки і, і спо-, ну, згадувати, що все-таки все добро і все, з чого ми, наше життя почалося, це все з книги.
Книга – це моє покликання. Книга – це моє життя.